Чому погано пахне з рота? Перша причина – це шлунково-кишковий тракт, якісь захворювання, можливо, вам потрібно до гастроентеролога звернутися. Друга причина – це ви регулярно не робите гігієну у лікаря і ви неякісно робите гігієну домашню. В домашній гігієні давайте ми розберемося, що повинно бути. Це чистка зубів, мінімум двічі на день. Це користування зубною ниткою, якісною, яка не слоїться, вона має бути або воскована, або така зі смоли зроблена. Третє, ви маєте користуватися між зубними йоршиками. І четверте, це обов'язково, того що вже бляха двадцять перше сторіччя розвинуте. Є таке, такий гаджет, як іригатор. І всі, кого я прямо заставляю купляти цей іригатор, ну не прям там заставляю фізично <laughs> насиллям, але є пацієнти, які часто приходять там, поки вони долікуються, вони півроку в мене, так сказати, на виду.